Далі, друзі, ми лишаємося у саме військовій тематиці. З нами Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, підполковник. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго ранку, доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони. Я бачу сьогодні ранок з Української добровольчої армії. Спочатку Грузинський легіон, тепер я. Дякую.
Так. Пане Сергію, і ми раді вас бачити, тим паче в нашому ранковому ефірі. От я думаю, ви чули фрагмент нашої дискусії з паном Мамукою. І дійсно, ну от є, є це питання популярне, яке звучить в соцмережах, скажімо так. Чи могли б ви з військової точки зору пояснити, в чому саме важливість і значення позицій Покровська, Мирнограда, що ми їх утримуємо навіть коли от така в плані фронту дуже складна ситуація, якщо там дивитися на карту, да, от просто там не, не фахівцю. І вони ж часто запитують, а чого ми там якби не виходимо, нас же тут, тут напівоточили. Чому ці позиції важливі? От як би ви відповіли саме з військової точки зору?
Ну, по-перше, ви знаєте, завжди кажу і буду казати про те, що добре, що у нас воюють сили оборони, а не соціальні мережі. Є певні питання, які, на мій погляд, не те, що немає необхідності пояснювати, а відповідно для того, щоб зрозуміти, що насправді відбувається, а тим більше, коли люди оперують, перш за все, в соціальних мережах, не дотичні до Збройних сил, до сил оборони, оперують такими поняттями напівоточення, оточення, прорив фронту, провал фронту, то це вже виникають питання, що люди начитаються інформаційного лайна, в тому числі, і потім ці питання, звичайно, виникають. Там, де треба загалу пояснювати, відповідно, що сили оборони тримають позиції, бо це не просто визначено командуванням, а є, відповідно, там логістичні якісь завдання, є виконання тих чи інших завдань. Ну, давайте скажу так, Покровсько-Мирноградська агломерація сьогодні, вона, по-перше, там триває оборонна операція Покровська, і сказати, що кардинально зараз ситуація змінилася, ну, наприклад, з тим, що було там тиждень-два тому, мабуть, ні, тому що сили оборони продовжують утримувати відповідно свої позиції. Те, що роблять росіяни, теж кардинально нічого не змінилось. Намагання проникнути в північну частину Покровська, відповідно, тиснути на нашу логістику, все це залишається. Ну, власне, сили оборони відповідають таким же чином, намагаючись максимально нейтралізувати російську логістику в свою чергу. Тому, відповідно, ну, наприклад, скажімо, певні ресурси або резерви з того ж самого Покровського напрямку ворог у разі там, якби ситуація складалась для нього на сьогодні дещо іншим чином, більш позитивно, відповідно, наприклад, могли б перекинути на той самий Гуляйпільський напрямок. Я думаю, що це досить просте таке, знаєте, грубе насправді пояснення, але тим не менше. Це як один з прикладів, відповідно. Тому ті накази, ті бойові розпорядження, які сьогодні виконуються силами оборони, по-перше, Принагідно подякуйте усім тим підрозділам, які знаходяться на Покровську і на інших ділянках фронту, усієї лінії бойового зіткнення. А по-друге, ми ж прекрасно розуміємо, що є загалом фронт і є відповідно загальне завдання утримати цей фронт, не дати ворогу його прорвати, тому що завдання росіян сьогодні очевидно, і вони поспішають це зробити вкотре протягом вже всього повномасштабного вторгнення, дійсно прорвати фронт, дійсно оточити якісь наші сили, створити котли. Ну, давайте згадаємо, як намагалися створити так звані котли на Добропільському відтинку, чим це закінчилося для росіян. Я не кажу, що ситуація, знаєте, така райдужна, у нас там все добре. Ні, надзвичайно складно. І я погоджуюсь з побратимом в тому, що ми платимо дуже високу ціну за нашу свободу, за нашу незалежність, за державу, за націю, врешті-решт, за кожного з наших рідних і близьких. На жаль, це війна, так. І не думайте, що зараз так спокійно, цинічно про це говорю, про втрати. Ні, абсолютно. Кожна втрата болить, але мусимо це зробити відповідно. Тому є рішення вищого командування, і воно приймає такі рішення на даний момент виконувати саме такі завдання.
Так. Пане Сергію, я одразу зазначу, що ні в якому разі ми тут не, не, не збираємося ні, ні керувати фронтом, ні там які, якісь такі питання ставити в проф, до професійності керування фронтом.
А я розумію це, я тому так спокійно відповідаю.
Там, та.
Так.
Це просто от ми, ми читаємо теж соцмережі, бачимо, на що люди реагують, які дискусії тривають, і тому що ви військовий експерт і ви добре знаєте ситуацію, ви можете якби фахово пояснювати значення тих чи інших точок на фронті, лише в цьому контексті. І от, зокрема, щодо значення оборонних Покровська і Мирнограда як оборонних позицій. Так, адже що за ними? От тут, напевно, важливо теж сказати, що, можливо, ці, ці форпости, вони утримують значно більшу, скажімо так, ділянку фронту потенційно. Як ви вважаєте?
Ну, власне, так, абсолютно вірно акцентуєте увагу на цьому, що кожна ділянка фронту, вона пов'язана з іншою. Так, якщо ми там говоримо навіть про далеку Сумщину, здавалося б, тут далеченько, так, від північно-слобожанського відтинку, але знову-таки, я вже згадав про певні такі речі, як маневрування війська, як перекидання резервів. І недаремно кажу про те, що ворог намагався би зараз Покровська щось перекинути на Гуляйпільський відтинок, тому що на сьогодні, самі бачите, ситуація, наскільки вона складною залишається або складається, в тому числі на Запорізькому фронті, очевидно. Тому фронт пов'язаний, і всю повноту картини на фронті дуже важко побачити на відповідних відтінках. Те, що в Мирнограді сьогодні надзвичайно складно, теж ми ж про це говоримо, не кажемо, у нас все класно і тут все спокійнісінько відбувається. Логістика надзвичайно складна, ну, надзвичайно. Це навіть не те слово, що мав би зараз використати в тому числі. Відповідно, що ця ділянка фронту утримує, ну, скажімо так, більше, ніж це здається навіть на мапі. Ми розуміємо, що це Донецька область, там кожен населений пункт, насправді, на відміну від Запорізької, наприклад, ландшафтно, географічно, це такі форпости, це такі фортеці, які можуть і надалі ворога зупиняти і витягувати його ресурси, резерви максимально. Ви бачите, як ворог зараз збільшилися втрати, до речі, росіян, і ви бачите, кожної доби вони понад тисячу, а навіть і тисячу двісті орків за добу, відповідно, це зросло. Тому, очевидно, інші напрямки теж вони утримуються. Це такий єдиний ланцюг, який має стримати ворожу навалу. Вона на сьогодні, ви бачите, сам, самі дуже потужна.
А пан Сергію, ви вже згадали Гуляйпілля і Гуляйпільський напрямок. Давайте про нього поговоримо. Зокрема, Генштаб Збройних сил України спростовує фейк російських пропагандистів про захоплення Добропілля на Запоріжжі. Знову ж таки, в нас є два Добропілля. Добропілля на Покровському напрямку, так? Це не те Добропілля, мова йде про Добропілля, яке є на північ від Гуляйполя і через який проходить одна з ключових логістичних артерій з півночі до Гуляйполя, і тому воно дуже, дуже в цьому сенсі важливе для оборони саме Гуляйполя. І, власне кажучи, попри гучні заяви окупантів, насправді йдеться лише про проникнення Д Р Г на околицю цього населеного пункту. У Генштабі опублікували відео, на якому бійці тридцять третього окремого штурмового полку виконують завдання і відбивають спроби просування ворога. Давайте почуємо офіційну позицію Генштабу.
По суті, ворожа диверсійно-розвідувальна група проникла на околиці села, скориставшись погодними умовами. На даний момент ця Д Р Г знищена, а населений пункт перебуває під контролем Збройних сил України. У ході контрдиверсійних заходів ще на підході до населеного пункту було знищено три військовослужбовці противника, а ще два, ймовірно, ті смертники, які мали завдання продемонструвати російські прапори у нібито захопленому ними селі, були знищені трохи пізніше. Генеральний штаб Збройних сил України.
Отже, пане Сергію, зараз виведемо карту ось цього напрямку і давайте проаналізуємо, а, власне, як складається ситуація на Гуляйпільському напрямку, чи вдалося зупинити просування ворога. І за вашою оцінкою, чому, чому так сталося, чому воно сталося і яке значення в цьому сенсі має Добропілля?
Ну, власне, ви самі бачили і демонстрували зараз відео, яке красномовне, говорить саме за себе, наші бійці з українським державним прапором, відповідно, не російська ганчірка. Що стосується Добропілля, ну це класичне, насправді, сонце сходить, біси дохнуть, тобто туман розсіявся, і росіяни вже не можуть цей погодний фактор використовувати для того, щоб намагатися, ну, бачите, прапори наші, проникнути відповідно до тих чи інших локацій.
Так, так.
Якщо говоримо про Добропілля, саме на цьому напрямку, так, не про Покровський, то так, так, абсолютно вірно.
Ці кадри з Добропілля в нас. Це з Добропілля. Там.
Тому, якщо ми говоримо про це село, цей населений пункт, то подивіться, фактично, ну, на фоні того, що відбувається на інших ділянках фронту, село не зруйновано, будівлі максимально, наскільки це може бути зараз під час бойових дій, уцілілі. Це говорить про те, що там немає на сьогодні російських військ, що сьогодні росіяни навіть вогнем не можуть зосередити там свої зусилля. Так, диверсійна група була, відповідно, я вже сказав про те, що туман розсіюється і, власне, відпрацьовує і мале повітря, тобто наші дрони, очевидно, штурмовики також працюють дуже активно на цих відтинках, і особливо на Гуляйпільському. Ви знаєте, що там наші штурмові підрозділи проводять відповідні контратакуючі дії. Ви знаєте, коли я зараз перепрошую, але згадаю бункерного діда, який розповідав там про те, що так звана, як воно там, С В О є там хірургічним втручанням, хірургічним методом для того, щоб там навести лад у нас в Україні, відповідно, то я цьому недохірургу хотів би сказати, він правий, як не дивно, тільки назва цього хірургічного інструменту називається, він, мабуть, не знає, я йому зараз підкажу, русоріз. Так от, власне, на Добропіллі Гуляйпільському відбулося саме це. Логістика, так, абсолютно вірно. Всі ділянки фронту сьогодні, і Гуляйпільський відтинок в тому числі, це боротьба логістик. Тобто ми розуміємо, що максимальне зрізання логістики, максимальне знищення дає можливість тій чи іншій стороні просуватися відповідно до виконання завдань. Гуляйполе на сьогодні так, для ворога важливо з інформаційної точки зору, як будь-який інший населений пункт. Це по-перше. По-друге, це максимально теж намагання вплинути на нашу логістику, забезпечення військ саме на цьому векторі Запорізького фронту, відповідно. Це не говорить про те, що там росіяни здатні на сьогодні зчинити великий наступ на Запоріжжя. Це теж треба відразу зазначити, відповідно. Але те, що вони тут активізувалися, це було очевидно. Інтенсивність бойових дій наразі, я думаю, що навряд чи вона буде ставати меншою. Хоча, можливо, у Сил оборони, відповідно, вищого командування є плюс своє бачення на те, як цей русоріз продовжити, зокрема, на Гуляйполі, відповідно. Тому що і встояло Добропілля, це добре, з логістикою все-таки не так стало гірше, як могло би бути. Сценарії можуть бути різні. Я знову таки скажу, ситуація дуже динамічна. Ворог шукає слабкі місця. Якщо знайде, буде туди зосереджувати більшу увагу свою і більше сил.
Пан Сергію, що в самому Гуляйполі?
Українські війська, українська влада, український прапор.
Ось так. Крапка. А, гаразд, пане Сергію, давайте по півдню, якщо є ще коментарі до окремих ділянок. Ну, я бачив, що фігурує також е, Степногірськ, в, принаймні в спробах ворога просунутися. Так, Оріхів стоїть. Вчора, до речі, в нас були представники саме з того напрямку і розповідали детальніше про це. По Степногірську мало інформації. Ну і загалом по півдню, можливо, по Херсонщині скажете, яка ситуація, тому що, ну, зокрема, Херсон вчора був і зазнав е, надскладної, надважкої атаки з артилерії, і вчора дуже сильно гатили по Херсону. Це просто тероризм чи це підготовка до чогось, на ваш погляд?
Що стосується збільшення інтенсивності саме артилерійського вогню, це, по-перше, звичайний тероризм, і тероризм пояснювати суть російського тероризму немає сенсу. Тероризм є тероризм, і ворога треба знищувати. Тому що є така певна протидія, можливо, збільшилася ефективність протидії все-таки і ударним дроном, відповідно, і зараз екіпажі Б П Л А знищуються на лівому березі ворожі. Тому ворог, аби підтримувати інтенсивність вогню по Херсону, на жаль, ну, дійсно Херсон у вогні, і величезна подяка моїм землякам за мужність та стійкість. Тому і зростає артилерійський вогонь. Власне, островіада, вона теж продовжується у плані намагання ворога зайти на острови, але є певні локації, які на сьогодні острівні, де нам вдалося, ну, провести, давайте скажу так, зачистку відповідно цих локацій. Я їх не вказую, відповідно, і зрозуміло чому. Тому ворог інтенсивність бойових дій перекидає саме через удари дронами, атаки дронами, через артилерійський вогонь. Щодо там питань форсування, я взагалі це слово не люблю по відношенню до Дніпра, тому що ну, немає у росіян сьогодні сил вийти на воду, по-перше, по-друге, ще й форсувати Дніпро. Немає. Це теж треба розуміти. Антонівські мости. Отут локація, знаєте, якась така самовбивча, вони там займаються такими фетішами відповідними, то, власне, намагаються атакувати зруйновані ці мости, автомобільний, залізничний. Ну, це традиційно для них, але в основному це удари от з повітря, використання артилерії в тому числі. Придніпровський напрямок ми сказали, по Степногірську ви згадували, це вектор в бік Запоріжжя. Зрозуміло, боротьба за висоти. Степногірськ – це висоти. Відповідно, якщо висоти будуть за ворогом, це його плани очевидні, то це буде намагання використовувати артилерію великого калібру для того, щоб, ну, принаймні вже тиснути на околиці самого міста Запоріжжя. Тому тут тривають жорстокі бої, і очевидно, що ми теж розуміємо, для чого ворогу Степногірськ, Приморська, відповідно, там локація. Тому і максимально сьогодні ці атаки ворога відбиваються.
Пан Сергію, давайте повернемося на схід і, зокрема, напевно, на Харківщину. Давайте розглянемо ситуацію за вашою інформацією. Яка ситуація в Куп'янську і Вовчанську?
Що стосується Вовчанська і Куп'янська, вони не захоплені Російською Федерацією. Більше того, по Куп'янську ми сьогодні, я не люблю в відсотках говорити, знаєте, там в абсолютних цифрах двадцять відсотків там контролюють росіяни, вісімдесят відсотків ми. Але на сьогодні ситуація така, що відбиваються позиції, на яких росіяни знаходилися певний час. Відповідно, пам'ятаєте ту активність на Куп'янському напрямку. На сьогодні максимально порушена логістика для тих підрозділів російських, які знаходяться безпосередньо у самому Куп'янську. Зразу по Куп'янську вузловому, Куп'янськ-вузловий під повним контролем Сил оборони. Відповідно, по місту Куп'янську йде зачистка, йде вичищення тих локацій, де ворог ще може знаходитися. Звичайно, не маю права і звички там анонсувати якісь певні події, але ця бойова робота надзвичайно складна по Куп'янську, вона дає свої результати на сьогодні. Ну, принаймні, точно ворог на сьогодні не готовий і не має змоги захопити, і ніколи цього не було по Куп'янську, хоча надзвичайно складна була ситуація. По Вовчанську теж все дуже складно, відповідно, але тих кардинальних просувань, про які там анонсують так звані вищі керівники Російської Федерації, їх теж немає. Дуже багато інформаційних вкидань, насправді, до цього треба бути готовим. Я принагідно вам дякую за те, що ви це все пояснюєте нашим глядачам і слухачам, відповідно, тому що, бачите, в цих ІПСО беруть участь і Герасимов, і один з Путіних точно. Тому тут треба бути обережним, але, відповідно, так, ситуація наразі така.
А пан Сергію, один з вкидів, який я зараз помітив, але знову ж таки, це до цього, мені здається, теж треба ставитись до цієї теми обережно і до загрози цієї з великою обережністю, це Чернігівщина. От я помітив, що там різні аналітичні канали, довкола аналітичні, так чи інакше фантазують принаймні на тему Чернігівщини, що туди може ворог перекинути якісь підрозділи. Ну, зважаючи на ті слова Путіна, пам'ятаєте, да, він недавно казав, що там буферна зона знову, да?
Звичайно.
От як ви вважаєте, чи є якісь ознаки загроз для Чернігівщини? Пане Сергію.
Ну, власне, загрози для нашої держави вони залишаються, на жаль, поки існує Російська Федерація. Це теж така, знаєте, класична відповідь, яка багато що пояснює. Тут я погоджуюся абсолютно, що є інформаційні вкидання для того, щоб емоційні гойдалки влаштовувати нашому населенню. Ну, тут ще можу додати про Чорне море, від якого нас будуть відрізати. У нас теж є українська пропозиція і до Путіна, наприклад, чим він може відрізати Одесу. Ну, наприклад, крейсером «Москва», зокрема, від Чорноморського флоту. Тому, відповідно, цих фейків, особливо все, що стосується зараз бойових дій, ситуації на фронті, подивіться, наскільки їх багато. Кожного дня ворог продукує це все в інформаційному полі. На жаль, не завжди наші медіа це можуть розпізнати і підхоплюють. Тому загрози є, на них треба реагувати, відповідно, на все звертати увагу, але, ну, скажімо так, не перетворювати це знову-таки поїдання, споживання інформаційного лайна, тому що від росіян його багато.
Ну, загалом на Чернігівщині кордон лишається спокійним, пан Сергій.
Ну, сьогодні навряд чи можна якусь область нашу назвати спокійно, бо скрізь є потенційні обстріли.
Відносно, звичайно, так.
Ну, звичайно, ворог може щось собі планувати, малювати сценарії, дійти до Гібралтара, наприклад, так? Але ж це не означає, знаєте, як кажуть в Одесі, обіцяти не означає одружитися.
Так. Пане Сергію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, за ваші фахові коментарі та аналіз ситуації на фронті і з актуальних питань порядку денного.
Дякую вам.
Сергій Братчук, речник Української, Української добровольчої армії, підполковник, був із нами на зв'язку.